Вітаю на каналі. Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню казку. Цього разу хочу познайомити вас з хранителькою снів та спокою. Традиційно закликаю вимкнути світло, заплющити очі і відпустити фантазію за моїм голосом. Мандрівна майстриня снів. Різні дороги вкривають нашу планету. Розходяться, немов річки, і ведуть подорожніх до пунктів призначень. Цієї миті однією з таких доріг їде мандрівна майстриня снів. Мальовничим лісом або одноманітною пустелею. Можливо, зараз вона їде у сусідньому з вами купе або в одному автобусі. Що вона шукає і чому постійно перебуває у дорозі? Дозвольте, я вам розповім про це. Зовні вона нічим не вирізняється з натовпу на вокзалі. Її видає хіба що старомодна валіза, яку вона напрочуд легко несе у руці. Вона мандрує від міста до міста, заїжджає у села, буває, зупиняється десь на декілька днів, а потім знову продовжує свій шлях. Вона є покровителькою снів, нічного затишку та спокою. Мандрівна майстриня снів весь час живе у дорозі. Вона буквально живиться нею і тими подіями, що розгортаються навколо. Вона вже побачила весь світ, і не один раз. Вона бачила розквіт та падіння імперій, вона застала чимало воєн та мирних часів. Та попри все, вона завжди продовжує свою справу. У старовинній валізі вона має безліч маленьких скляних колбочок, що закриваються корковими пробками. Якісь з колбочок поки що порожні, а в інших зберігаються теплі історії, спогади та яскраві емоції, що колись вас потішили.
Так, вона збирає це все у скляні колбочки, зберігає та за нагоди використовує, щоб створювати чарівні нитки. Поїзд розмірено їде рейками. За вікном ніч спустилася і огорнула небо темною ковдрою. Крихітні зорі охайно всипають синь неба делікатним світлом. Майстриня відкриває свою валізу, і темне купе заливається різнобарвним світлом. Неначе північне сяйво, з валізи вириваються поодинокі промені смарагдового, бускового, золотавого та інших кольорів. Неспішно переливаються ці промені, поки майстриня обирає колбочку, бере її до рук, відкорковує, нахиляє, і у повітря тонкою цівочкою виливається невагома історія. Золотаву або смарагдову цівку майстриня підхоплює другою рукою, закручує, обережно розтягує, і маленький спогад перетворюється на нитку. Вона виливає все до останньої краплі, щоб спогад був цілим, щоб важливі деталі не загубилися у часі і просторі. Сяйво від нитки стишується, та все ж вона приємно мерехтить у темряві. В цьому купе всі сплять, заснув і малюк, якого втомлена мати довго колихала. Дитя боїться темряви, так буває, тож спить неспокійно, притискає до себе іграшкове ведмежа. Майстриня обережно, щоб не розбудити малечу, бере ведмежа і починає закручувати навколо нього новостворену сяючу ниточку. М'яке світло оповило іграшку. Ниточка закручується, та її вільний кінчик починає вплетатися у ведмежа. Обережно і послідовно нитка проходить через м'якого ведмедика від вушок до нижніх лапок. Ось ведмедик трохи мерехтить. Це світло ниточки проривається назовні. Щоб не лякати маля, майстриня заговорює нитку, аби вона не мерехтіла, і світло згасає.
Відтепер, коли малеча засинатиме разом з ведмедиком, всі її страхи зникатимуть, і дитя буде швидко поринати у сон. Згодом, коли дитина підросте, вона навчиться самостійно засинати без допомоги іграшки, та поки що їй потрібна підтримка. Саме для цього мандрівна майстриня снів і опинилася в цьому купе. Цього разу майстриня створила чарівну нитку зі спогаду про морське узбережжя, залите теплим сонячним світлом, де спокійний плескіт хвиль перегукується з мартинами, а повітря пашіє теплом та ароматами зелені, що буяє навколо берега, де хвилі, немов терплячі скульптори, роками омивають камінці і надають їм округлих форм, де солоний вітер сновигає і несе із собою свободу, де береги сотні тисяч разів бачили неймовірні заходи сонця. В її валізі безліч теплих спогадів, які вона вміло перетворює на чарівні нитки. Якщо розпитати, вона достеменно пам'ятає, що і в якій колбочці зберігається. Ніжним смарагдовим світлом переливається під склом спогад про первинні хвойні ліси у горах, де душа отримує жаданий спокій, а чисте гірське повітря, просочене хвойним ароматом, заспокоює розум. Рожевим світлом виблискує спогад про світанок на даху будинку у великому місті, в якому перетинається свобода та тепло. А золотавим світлом мерехтить спогад про затишну кав'ярню десь на самому кінці материка. Коли осіннього теплого дня у повітрі сплелися аромати смажених каштанів, запашної випічки та кави. Всі ці спогади майстриня постійно використовує та регулярно оновлює у своїх мандрах.
Окрім спогадів, тут є й теплі історії про підтримку та допомогу, про дружбу та кохання. Історії, свідкою яких була сама майстриня, або ті історії, якими люди з нею ділилися у її подорожах містами та селами. Сюди ж вона збирає людські емоції від зустрічей на вокзалах. Ці миті майстриня цінує найбільше, адже довге очікування жаданої зустрічі породжує назовні щиру радість, здивування та сплески любові. Тож все це майстриня обережно і непомітно збирає у натовпі в свої маленькі колбочки, щоб згодом перетворити на чарівні нитки. Можливо, колись і вас спіткає зустріч з мандрівною майстринею снів. Якщо вона відчує, що вам потрібна допомога, то неодмінно створить для вас особливу чарівну нитку, яку непомітно вплете у вашу річ, щоб подарувати спокій та міцний сон. Імовірно, ви вже перетиналися з нею та не звернули на неї уваги. Та вона завжди всіх помічає. В своїй пам'яті вона тримає безліч вокзалів, перонів та чарівних місцин, щоб повернутися туди тоді, коли вона там буде потрібна. Кінець. Мирної ночі та гарних снів.